Сьогодні отримали відповідь на адвокатський запит з медичного закладу і отримали копії документів, які підтверджують, що дитина клієнта має статус дитина з інвалідністю, відповідно для отримання відстрочки. І постало питання від клієнта, а чи потрібно надавати довідку про відсутність заборгованості зі сплати аліментів? І тут потрібно зазначити наступне, що коли ми кажемо про відстрочку стосовно дітей, яких троє та більше, там головна умова не мати заборгованість зі сплати аліментів понад три місяці. При цьому, якщо ми кажемо, що дитина має статус дитини з інвалідністю або інші захворювання, які надають можливість отримати відстрочку, так, тяжкі захворювання дитини, там немає необхідності мати, не мати заборгованості зі сплати аліментів. Так? Тобто, загалом направляти довідку про відсутність заборгованості не потрібно і отримувати також. Тобто це актуально для тих, хто має дитину з інвалідністю і не перебувають в активному шлюбі з матір'ю дитини, як, наприклад, мій клієнт. І у нього була ситуація, що мати дитини не надавала відповідні документи, посилаючись на те, що він не має отримувати відстрочку. І знову ж таки ми направили адвокатський запит, отримали всі документи і зараз реалізовуємо його право. Якщо у вас така ж ситуація, пишіть нам.